Двогранний кут, кут між площинами, перпендикулярність площин. Двогранним кутом називають фігуру, що утворена двома півплощинами зі спільною прямою, яка їх обмежує. І градусною мірою двогранного кута називають градусну міру його лінійного кута. Кутом між площинами, що перетинаються, називається кут між прямими, проведеними в цих площинах перпендикулярно до лінії їх перетину. ОА належить площині альфа, ОА перпендикулярно до С, ОБ належить площині бета і перпендикулярно до С. І от, якщо в мене ОА і ОБ будуть перетинати саме між прямими, що перетинаються, ми виміряємо кут. Це і буде кут між площинами, кут АОБ. Дві площини називають перпендикулярними, якщо перетинаючись, вони утворюють прямі двогранні кути. Або ж дати через кут між цими площинами. Дві площини називають перпендикулярними, якщо кут між ними дорівнює 90 градусів. Якщо площина проходить через пряму перпендикулярно до іншої площини, то такі площини взаємно перпендикулярні. Тобто, якщо у мене площина альфа проходить через пряму АС, яка перпендикулярна до АБ, то я можу сказати, що площина альфа перпендикулярна до площини бета. Площина перпендикулярна до однієї з двох паралельних площин, перпендикулярна і до другої площини. Значить, в мене є площина P, вона паралельна площині Q. Якщо площина М перпендикулярна до площини P, то площина М перпендикулярна і до площини Q.